Махрова бюрократія чиновників та безвідповідальність на підприємствах – це саме та гримуча суміш, що ускладнила життя далеко не одному українцю. Ускладнила, ускладнює просто зараз і ще буде і буде ускладнювати. Вітаю! Сьогодні за допомогою незалежного пенсійного експерта Віктора Богданова розберемо одну з найболючіших тем – як бюрократія пенсійного фонду та ляпсуси роботодавців можуть позбавити вас права на пенсію або е, вельми суттєво зменшити її розмір. Ми розглянемо реальний випадок, е, що є наочною ілюстрацією, як формальні дрібниці можуть зіпсувати життя людині. Але найголовніше, ми поговоримо про те, як уникнути таких ситуацій та як можна їх розв'язувати, аби все ж таки здобувати своє. Зараз ми розкриємо, чому пенсійний фонд може відмовити в пенсії, навіть якщо ви працювали роками. Які варіанти захисту є у пенсіонерів? І найголовніше, що робити, щоб ваша трудова книжка стала вашим союзником, а не джерелом проблем. Це буде корисна інформація, яку варто зберегти та поділитися з тим, хто вже потрапив у схожу ситуацію. Розглянемо історію Миколи Васильовича. Прізвище людини ми не називаємо, аби зберегти його приватність. Отже, він військовослужбовець, від початку повномасштабного вторгнення боронив державу, і у січні дві тисячі двадцять третього року йому виповнилося шістдесят років, і він звільнився з лав Зе Се У за віком. Здавалося б, тепер саме час отримати заслужений відпочинок та соціальний захист від держави, яку ти щойно захищав. А от ні. Пан Микола звернувся до пенсійного фонду з усіма необхідними документами, але отримав жорстку відмову. Причина? А просто чиновники пенсійного фонду не зарахували до його стажу аж три періоди роботи, що загалом склалось у понад три з половиною роки. І саме через це стаж Миколи Васильовича виявився меншим за тридцять років, що були потрібні для виходу на пенсію дві тисячі двадцять третього року. Що ж сталося? Бюрократія, яка формально дотримується правил до останньої крапки, але ігнорує суть. У двох випадках в записах у трудовій книжці були помилки. В першому неповна назва підприємства, хоча печатка була із правильною назвою, а у другому відсутній підпис відповідальної особи у записі про звільнення.
Уявіть собі, людина працювала, сплачувала внески, потім воювала, а тепер винувата в тому, що, увага, кадровики підприємства, яке, до речі, вже давно ліквідоване, допустили ці дрібні ляпсуси. Тобто є помилки роботодавця, який не дотримувався порядку ведення трудових книжок. Є формалізм працівників Пе Фе У, які ігнорують печатки, що підтверджують інформацію. І через це виникла ситуація, коли людина не може довести свій стаж, бо ліквідовані підприємства до того ж не передали документи в архів. І винний в цьому хто? Виходить сам пенсіонер. І це стосується як тих, хто тільки збирається на пенсію, так і тих, хто вже отримує виплати, але вони значно менші через те, що певний стаж просто не взяли до уваги та, наприклад, призначили лише мінімалку. Але чи все так безнадійно? На щастя, ні. Існує головне – є правова позиція Верховного суду України. Так, є постанова у справі від тридцятого вересня дві тисячі дев'ятнадцятого року, яка чітко визначає, цитую, «Формальні неточності у документах не можуть бути підставою для обмеження особи у реалізації конституційного права на соціальний захист». Фактично, вища судова інстанція країни наголосила, що пенсійний фонд зобов'язаний вживати заходів для підтвердження інформації, а не просто відмовляти через дрібниці. І це вже не єдиний такий випадок. Навіть в огляді судової практики Верховного суду за січень-лютий цього року зазначається, що не всі недоліки в трудовій книжці можуть бути підставою для невизнання стажу. Визначальним є сам факт зайнятості особи на відповідних роботах. Тобто все частіше суди стають на бік простих громадян, ну принаймні у цьому питанні. До речі, цього року Верховний суд України ухвалив надважливе, справді історичне рішення щодо е, неправильності індексації пенсій. Подивіться отут деталі. А ми повернемось до нашого пана Миколи. Що він може зробити зараз, коли вже зіткнувся з проблемою? Або що можете зробити ви, щоб запобігти схожим складнощам у майбутньому? По-перше, якщо ваше підприємство ліквідоване і ви не можете отримати необхідні довідки, не впадайте у відчай. Є механізм підтвердження стажу через архівні установи. І навіть якщо підприємство не передало документи в державний архів, можна довести свій стаж через судовий запит за допомогою документів, які збереглися в інших установах. По-друге, якщо пенсійний фонд відмовляє вам у призначенні пенсії, можна і потрібно оскаржувати це рішення. Так, в суді. Зараз багато хто скаже, що для цього потрібен дорогий адвокат.
Так, йти до суду з адвокатом може й не буде зайвим, але це не обов'язково. Крім того, є і безкоштовні варіанти. Наприклад, можна звернутися до Центру безоплатної правової допомоги. Це державна мережа а, точок доступу до правничої допомоги. Вона діє по всій країні, а також надає юридичні а, послуги телефоном та онлайн. Важливо, що тут вам можуть надати консультацію та допомогти скласти позовну заяву. Адресу сайту та номер гарячої лінії я залишу, як завжди, в описі під цим відео. Там же будуть посилання і на відповідні судові рішення. І ще одна, мабуть, найголовніша порада, яку варто запам'ятати кожному майбутньому пенсіонеру. Не чекайте, коли клюне смажений півень. Не сидіть рівно до останнього моменту. Перевіряйте записи у своїх трудових книжках заздалегідь. Краще зробити це ще за кілька років до виходу на пенсію. Зверніться до відділу кадрів вашого підприємства. Переконайтеся, що всі записи зроблені правильно, є всі підписи та печатки. Подбайте зараз, і це допоможе вам уникнути нервів, тривалих судових процесів і е, забезпечить вам спокійну пенсію. Тож підсумуємо. Випадок Миколи Васильовича – це не просто чергова розповідь про е, небезпечну недбалість та жорсткий формалізм. Це історія про те, як людина, яка захищала свою країну на фронті, тепер змушена захищати свої особисті права вже у цивільному житті. Ви можете сказати, а чому це пенсіонер має щось доказувати? І так, ви матимете рацію. Але в нашій державі точно не тече вода під той камінь, що лежить нерухомо. Юридична допомога під час оформлення пенсії вже давно не розкіш, а майже необхідний інструмент. Він може допомогти відстояти свої права та здобути те, що ви чесно заробили за роки важкої праці. І ніхто не має права його забрати через якісь формальні недоліки у трудовій. Поділіться цим відео з тим, кому воно буде корисно. Ставте вподобайку та підписуйтесь на наш канал, аби не пропустити важливу інформацію. Ну і, звісно, бережіть себе та своїх близьких.